Сьогодні в мене в руках заявочка на перемогу: 13-дюймовий Acer TravelMate P4. Бізнес-сегмент, стриманий дизайн, доступна ціна. Корпус з алюмінієво-магнієвого сплаву побачити у цьому сегменті я не дуже й очікував. Ух, а от під клавіатурою вас чекає тачпад, на якому відразу видніється щось цікаве. Звичайно, мова про сканер відбитків пальців, який часто відсутній у значно дорожчих ноутах. Під капотом у нас Intel Core i3 1315U. Це шестиядерний процесор 23-го року випуску з вбудованою графікою. Цікаво, що присутня технологія Turbo Boost, що дозволяє гнати цілих 4500 ГГц на двох продуктивних ядрах. Оперативної пам'яті насипали 16 ГБ, а постійної пів терабайта у вигляді SSD. В новинку для себе виявив цікаву фірмову функцію від Acer, яка спрямована проти накопичення пилу. Суть в тому, що з плином часу вентилятори ноутбука іноді починають крутитися у зворотню сторону, таким чином самоочищуючись. Отже, Acer TravelMate P4 – це гідний бюджетний ноутбук з бізнес-нахилом, через що його сміливо можна купляти для роботи як підприємцям, так і компаніям для своїх працівників. Міцний, справді класний корпус, приємний екран та зручна клавіатура. А ще непогана автономність, збалансоване залізо та достатня кількість роз'ємів. Як на мене, хороша комбінація за свої гроші.